Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Яка ж багата рідна мова, ти містиш просто безліч знань, тож мовчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, святанкова, я в ній свою наснагу п'ю.
Так рідна мова – це душа народу, його поезії, і пісня, і казки. Оспівує він нею всю природу, несе у своїм серці залюбки. У неї все, і рушники з квітками, і хліб та сіль, як гості на поріг, і верби, що схилилися на воду.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово.
Наша рідна мова мати снагу, силу нам дає, нам стежку дано топтати, поки нас рідна мова є. І як гурт, не поодинці, будем в світі її нести, то й доти будем українці, поміж народом сміло йти.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно на світі жить. В ній стільки слів, що й не збагнеш, і приказок, і порівнянь.
На якій не розмовляв ти мові, але рідною найбільше дорожи. Бо у домі, де чекають всі тебе з любов'ю, ти привітне слово кожному скажи. А найбільше буде рада мати, що привчала змалечку до мовної краси, мелодійне слово на порозі в рідну хату, серцем і душею в гармонії неси. Поважаю всі на світі мови, але вкраїнську понад усі люблю, бо такої задушевної і ніжної жодній з них я не відчую і не вловлю. Любіть цю мову, мову українців справжніх. Мелодії душі у серці не згасіть. Велику силу має мова ця відважна, світло мудрості у світ життя несіть.
А знехтуємо рідне слово, земля нам цього не простить. Тож сяй над світом, рідна мова, тобі в віках судило жить. Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна, рідна мова, лети над світом, не мовчи.